Детальніше розбиратися з цими новими лімітами будемо разом із заступником міністра енергетики України Миколою Колісником. Він же з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, поясніть нам цей алгоритм з новими лімітами електроенергії, яким чином, зокрема, він позначиться на побутових споживачах?
Новий алгоритм запроваджено якраз з метою покращення фактично визначення та прогнозування необхідного об'єму розподілу електричної енергії в кожній області, виходячи з структури споживання, тобто кількості критичної інфраструктури, для того, щоб якісно розподілити між критичною інфраструктурою та побутовими споживачами, виходячи з тих доведених лімітів, тобто тої кількості об'єктивно електричної енергії, яка є доступна в енергосистемі, щоб її можна було раціонально, пропорційно, планово розподілити всім за справедливим принципом.
Угу. А яка ситуація буде з електроенергією до 24 червня? Тому що ми бачимо, що, наприклад, на вихідних, що говорити по Києву, то відключень як таких не було.
Були. Все ж таки ввечері на декілька годин виключали.
В певних районах тоді, давайте так.
Я поточню про себе.
Дійсно, фактично відключень протягом вихідних не було, причиною тому зменшений об'єм споживання. Ті поодинокі випадки, це було якраз через технологічні порушення в системі роботи, які досить оперативно відновлювались, тобто це не було довготривалі.
Зрозуміло.
Так, тому якщо брати системно, тобто споживання зменшується, зокрема, ми закликаємо побутових споживачів, промисловість споживати менше. Ми, для прикладу, бачимо, що це дає енергосистемі дійсно в, зокрема, години пікового споживання, це ранок з 7 до 9 та вечір з 5 до 22 години вечора, допомагає енергетикам збалансувати енергосистему, тому використовувати більш раціонально та економно енергоємні прилади, як кондиціонери, праски, плити, навіть електрочайники є досить правильним. Варто зазначити, що на сьогодні, виходячи з зазначеної попередньої дискусії, є збільшення тарифу, яке є критично необхідно і об'єктивно необхідно для того, щоб провести ремонтну кампанію, але в той ж час при прийнятті рішення щодо продовження спеціальних обов'язків визначено також так званий нічний тариф, і за умови наявності двохзонного лічильника є змога продовжувати, скажімо, мати 50% скидки до ціни для того, щоб якраз побутові прибори можна загружати в нічну пору. Зазвичай побутові прибори мають таймер, і можна встановлювати і таким чином систематизувати свої побутові справи, робочі справи для того, щоб і виконати все, що необхідно, і за нормальною ціною, і не навантажити енергосистему, чим допомогти енергетикам.
Пане Миколо, ну і, напевно, багатьох цікавить, якими будуть графіки відключення світла на цьому тижні, що зміниться, що покращиться, якщо покращиться.
Ми бачимо, що на завтра НЕК «Укренерго» вже прогнозує певні обмеження, прогнозні обмеження подачі електричної енергії на вечірній, зокрема на протягом дня. І причиною того є, виходячи з прогнозних показників, зменшення об'єму генерації електричної енергії сонячними електростанціями через прогнозно хмарну погоду. Але хочу зауважити, що це є прогнозний графік, тобто, виходячи з фактичних обставин, вони будуть коригуватись. Так само, для прикладу, як сьогодні вдалося усунути деякі технологічні порушення, вдалося забезпечити постачання електричної енергії по Харкову і відновити передчасно, там, забезпечити достатню кількість електричної енергії. Що стосується об'єктів критичної інфраструктури, хотілося б зазначити, що дійсно ця робота ведеться активно місцевими військовими адміністраціями для того, щоб визначити дійсно то коло критичних об'єктів, які не можуть працювати в обмеженому режимі постачання електричної енергії, але в той час ми закликаємо і встановлювати резервні види живлення. Це дизель-генератори, газові генератори. І на сьогодні така активна робота ведеться, зокрема через фонд відновлення енергетики, який створений за підтримки міністра енергетики та віце-президента Європейського Союзу Кадрі Сімпсон. На сьогодні ним агреговано понад 492 мільйони євро. І якраз він покликаний як досить ефективний інструмент надавати обладнання, необхідне як для виконання ремонтної кампанії, ремонтних робіт об'єктам енергетики, так і такі генеруючі об'єкти, як дизель-генератори, інші, для того, щоб можна було для об'єктів критичної інфраструктури встановити резервні види живлення. На сьогодні ринок працює таким чином, що це і економічно вигідно, регулятором прийнято відповідні рішення щодо комерційної частини ринку. Це дає змогу фактично, виходячи з реальних обставин, а ми живемо в обставинах військового часу, ми живемо поруч з країною-агресором, яка не полишає нагоди і продовжує системно обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, тому ми повинні бути готовими до всього. Встановлення таких резервних видів живлення дає змогу.
Погоджуємося. Погоджуємося. Дякуємо.